Друзі, сезон кабачків уже розпочався, тож давайте приготуємо їх по-новому. Нам потрібно 3 невеличких кабачки, вага приблизно 700 грамів, очищаємо від шкірки і розрізаємо на смужечки. Солимо і відставляємо на 15 хвилин. Далі готуємо паніровку. Нам потрібно 70 грамів паніровочних сухарів, сіль, перець, сушений часник і копчена паприка. Обвалюємо кожен шматочок у паніровці і викладаємо на розігріту сковорідку. Обсмажуємо з обох сторін по 2 хвилинки. А тим часом готуємо соус до наших кабачкових паличок. Пучок кропу мілко нарізаємо, додаємо майонез і видавлюємо 4 зубчики часника. Все перемішуємо. Кабачкові палички виходять дуже смачні і ароматні, а в поєднанні з соусом то взагалі пальчики оближеш. Обов'язково приготуйте. Дякую за перегляд. Смачного!